сьоме квітня. Маю таку невеличку теплицю три на одинадцять метрів. Так, і сьогодні був у нас мороз, не приморозок, а мороз, десь чотири-п'ять градусів. Ось таку дуйку включив на одиничку. І в загальному все добре. Під дуги накрив агроволокно. А ось тут це вже старе, було воно на городі минулого року і дирка є така. І бачу, що помідорка біля цієї дирки, ось помідора одна і там друга підмерзла. А інші нормально. От останніх, не знаю, днів вісім десять, сонця майже нема, хмарно, дощ. І нема сонця, і трохи витягнулася розсада світлого кольору. Так, і дві помідори. Ось там одна, ось тут друга. А в загальному, це здається, тридцятка плотність, а в загальному воно щось їй допомогло. Працює ця штука. Це першого, в мене вже теплиця з дві тисячі десятого року, вже що, п'ятнадцять років. Це перший раз, перший рік. Квітень. <laughs> І підмерзло. Бувало таке, що в кінці навіть висаджував в кінці лютого розсаду. І не підмерзала. А ось тут таке сталося. Тут ще одна дирка з цієї сторони. Так, тут росте, огірки ростуть. Сорт Амур. Самий кращий сорт. Ось тут бачу, що ні, там так само листя бачу одного огірка прив'яло з краю з цієї сторони. Ось тут полуниця ще є. Полуниця що? Полуниці нічого немає. Вона витримує нажму. Витримує морози. Так, тут все закрите. Ось тут вентиляція. Відкривав вже кілька разів, бо спека була у нас два тижні назад. Сонце жарило, що можна було ходити в футболці на вулиці. Тут піднімалася висока температура. Тому і посадив. І розсада була вже підросла, не було коли чекати. Гоп, і такий мороз. Е, дуйка, вентилятор не дуже аж так і врят... ну, то врятувало, але не зовсім. Треба було на двійку включати, на повних два кіловати. Дозимовуємо.